Всіх глядачів мого каналу. Зараз вам покажу пренеприятнейшее известие. Да? Фільм жахів. От дивіться, бачите, ну, хожу, поливаю свої рослини, бачу, що отут от мене от пов'яла квітка. Це великий-великий саджанець отакої от висоти, от, ось висота його. Це, до речі, однорічний саджанець живцювання цього року, взимку цього року. І от он якось, як знаєте, хотіла ще відео про нього зняти, він видав отакий от здоровий пагін. Оце один і ось поменше другий. І почав видавати квітки. Сорт Magical Sweet Summer. Ну, чому він такі видав пагани, не знаю. В общем, якось він тут щось він собі надумав. Але <laughs> суть не в тому. Ну, то, що я його збиралась на штамп пустити, це одне. І дивіться, тут у нього, бачите, тут от визріває вже, ну я ж так радуюсь, да, ну, не рослина, а сонячник цілий. Дивіться, які у нього листя, все. Хожу, дивлюсь, пов'яла квітка. Ну, думаю, я, мабуть, пропустила горщик і не ну, він же в горщику, думаю, мабуть, не полила. Бачите, квітка пов'яла. Думаю, та що таке? Коротше, взялась, вчора полила, сьогодні полила, а потім поставила його в тінь. Приходжу, дивлюся, а в нього отут от дирка. От дивіться. Поки я сходила, ну, коротше, там щось те саме, думаю, подивлюсь, що тут за дирка така, да? От дивіться, якась штука нехороша. Залізла от сюди, от зробила тут дирку, да? Залізла сюди, поки я ходила от за цією паличкою там і так далі. Ну, коротше говоря, в принципі, там десь час я ходила, чимось займалася. Потім вспомнила за оцей пагін, саджанець. Приходжу, дивлюсь, тут друга дирка, бачите? Тобто воно сюди влізло, сюди вилізло. Ну, все, тепер у мене квітка пов'яла, тому що тут, ну, я от взяла проволочку, там отак от проволочка зайшла, отак от зверху вниз. От. І тут всередині пусто. Тобто оце якась тут гусінь, чи що воно таке, залізла і вигризла мені <laughs> стебло. Де м'яке стебло, воно вигризло. Там, мабуть, вже, і от дивіться, ще от, і ще тут от є дирка. Ну, я навіть не знаю, тут для експерименту отрежу і посмотрю, що тут, що воно тут таке. Вон, бачите, от дивіться, якщо воно тут видно буде. От ще одна дирка. Що це таке, я не знаю. Перше бачу, можливо, ви з таким колись стикалися, ну, щоб отак от якась гусінь, просто я її не бачила, що це таке. Воно якось вилізло, от, щоб воно отак от робило дирки в стеблі гортензії. Тобто, виходить, там, де молочна, оця молочна, ну, молочне стебло, воно взяло сюди, залізло, сюди вилізло, чи наоборот, ну, наоборот, от отсюди залізло, тому що ця дирка була, а цієї не було.
Ну і дивіться тепер, що воно. Отак от далі я по всьому стеблу подивилася. Ну, тут далі вроді як все нормально. Нічого нема. От, на цьому теж все нормально. Ну, поки що ніхто не заліз. Ой, господі, в землі подивилася, нічого. Ну і зараз оприскаю каким-нибудь тим самим препаратом, ну, від шкідників. Ну, от, бачите, яке воно. Тобто, ну, коли отак от молочні квітки, може, прийдеться і гортензії прискати, раз є якісь шкідники, які отак от можуть залазити і прогризати стебло. Ну, все, вам на все добре. Гарних вам квітів, нехай ніяка оце гусінь не залазить у ваші рослини. До побачення.